Добрий ранок, малята! Ми з Бедриком за вами дуже скучили. А пам'ятаєте, ми з вами читали казку «Лисичка-сестричка та вовк панібрат». Скажіть мені, а де лисичка-сестричка взяла рибку? Спіймала чи наворувала? Так, вона наворувала. А подивіться, будь ласка, на оцю картину, яку написав Андрій Курінний, яка називається «Юні рибаки». Яку пору року зображено на цій картині? Що роблять хлопчики? Так, вони ловлять рибку. А чи ходите ви на рибалку? А як ви думаєте, що потрібно для рибалки? Чи можна ловити рибку взимку? Так, звісно, можна. Дітки, літня та зимова рибалка – це корисний вид сімейного відпочинку. А коли я була маленькою, то вірила, що є чарівні рибки, які виконують усі-усі бажання. А як ви думаєте, що таке бажання? Так, це мрії. Наприклад, можна мріяти про подарунок. Давайте ви заплющте очі та уявіть своє бажання. Уявили? Дітки, ми вже з вами згадали, що рибки живуть у якійсь водоймі. Ану, скажіть мені, де? Так, у річці, у ставку. А де ще можуть жити маленькі рибки? Так, вони можуть жити в акваріумі. Пропоную вам зараз послухати вірш, який так і називається «Акваріум» Лариси Палагняк. Рибку кинули в водичку. Думала, пустили в річку. Стала вона обживатись, на всі боки розглядатись. Вода чиста, не мутна, усе видно аж до дна. Водорості тут густі, мушлі гарні та пусті, камінці дрібні, пісочок, є закручений ріжочок. Тут комфортно, тепло, ясно, затишно і дуже класно. Поживитися їй чим. Є де влаштувати дім, заховатись, попірнати, бульбашки всі обігнати. Подивіться, яка гарна у нас рибка в акваріумі. А якої форми акваріум? А які рибки живуть? Так, добре, малята, а я пропоную подивитися вам на роботи українських художників, які зображують на картинах рибок. Тобто пропоную вам відвідати мистецьку студію. Подивіться, це картина Олександра Минки «Рибак». А це картина Віктора Макарова «Рибаки на човні».
Хочеться милуватися гарними рибками, споглядати за їхніми граційними рухами, а також спокійний урівноважений настрій навіює рибалка. Я пропоную сьогодні виготовити рибок та згадати їм веселі бажання. Готові, малята? Пропоную вам підготуватися до роботи.
Ну що ж, малята, готові працювати? А для роботи нам з вами знадобиться альбом «Маленький митець». Нам треба знайти ось таку основу, яка нам потрібна буде для аплікації. Ще нам з вами потрібно буде ось такі диски, ножниці, пензлик, фарби, стаканчик з водою і клей. І бажано, щоб у вас ще була серветочка для того, щоб ми прибакували з вами фарбочку. Спочатку ми з вами візьмемо диски і розріжемо один диск, розріжемо навпіл. Тобто ми його зігнули і по згину ми його розріжемо. Подивіться, дві половинки в нас вийшло. І тепер одну половинку ми з вами розріжемо іще пополам. Ось так у нас вийшло. Я вже одну заготовочку собі зробила, а ви собі зробіть заготовочку самі. Я собі зробила, подивіться, малята, ось такий океан або водойму. І тепер я за допомогою клею буду клеїти своїх рибок. Я наносю клей та приклею рибку. Зробимо їй хвостик. Ось так. Хвостик зробимо. І зробимо плавнички. Ви можете їх розташувати, як вам сподобається. Для цього ви просто подумаєте, яку рибку ви хочете створити. Ось у мене вже одна рибка получилася. Тепер я хочу зробити ще одну рибку. Я намастила клеєм і можу розташувати її ось тут. Подивіться, як вона в мене гарно получилась. Тепер ми їй зробимо хвостик. Ось тут хвостик зробимо нашій рибці. І зробимо рибці плавнички. Дивіться, ця у мене тримає плавнички ось так, а ці я плавнички зроблю ось так.
Я так хочу, я так бачу, а ви можете зробити, як вам сподобається. Подивіться, у мене зовсім дві різні рибки. А тепер, щоб їм було весело, я пропоную вам рибок розфарбувати. Я приготувала багато фарб, ви можете взяти любу, яка вам сподобається. Набираємо фарбу і робимо розмалювання наших рибок. Ми можемо робити їх, які хочемо. Подивіться, як наші диски впитують фарбочку. Подивіться, ой, як у нас гарно. Я помила пензлик і хочу взяти іще іншу фарбочку. Фарби беріть, щоб вони були у вас рідкі. Ось дивіться, як у мене красиво виходить. О, навіть як наш український прапор. Дивіться, жовто-блакитний. Ось так гарно в мене рибка виходить. Я помила пензлика і хочу взяти іншої фарбочки. І добавлю ось так у мене буде ось така рибка. Надо більше водички брати. Ось так. Ви можете їх розфарбувати, як вам сподобається. І кружечками, і рисочками. Я хочу зробити собі так. Не забуваємо про те, що в нас ще й плавнички є. Ось такі у нас будуть гарні рибки. Ось так. Щоб водички було багатенько, тоді вони у нас будуть гарні. Тепер додам ще кольору. Ось такі у мене рибки будуть незвичайні. Хочу ще додати їм ось так. О. Ось у мене ось така рибка виходить. Додам водички, і вони в мене будуть зовсім незвичні. Зробимо їй ось такий хвостик. Надо трошки більше, щоб було водички. О, подивіться, як зразу наш хвостик впитує фарбочку. Ой, отак. О, подивіться, який у мене гарний вийшов хвостик. Можна додати ще сюди жовтенького. Ось так по краєчку. Ось так крапельки добавить. Ой, який у нас різнокольоровий. А моїй рибці не вистачає оченяток.
І зробимо їй губки ось такі. О, щоб було видно, що це в мене рибка незвична. О, і зараз їй зробимо велике-велике красиве око. О, рибка. Так само я хочу прикрасити і іншу рибку, але інші кольори їй додам. Я намочу зараз свій диск. Ось так, намочу його. І на нього буду додавати крапельками. І в мене буде інша рибка, зовсім інша, крапельками. Отак. А тепер хочу зробити трошки іншого кольору. У мене буде другого кольору, бо в неї і плавнички другі. Ось так. Я хочу зробити дуже золоту прямо рибку. Додам зараз їй водички. І в мене буде золота рибка. Додам їй кольору і розфарбую. Вона в мене буде незвичного кольору. Ось така в мене буде рибка. Золота-золота. А ви можете прикрасити своїх рибок, як вам сподобається. Але й цій рибці я додам око, щоб видно було нашій рибці, куди плавати. О, оченятко і губки. Мені мої рибки дуже сподобались. А ви собі зробіть рибок таких, як ви вважаєте за потрібне. Подивіться, яка гарна в мене вийшла робота. Я чекатиму від вас таких же самих рибок і сподіваюся, у вас вийдуть такі самі незвичні рибки, як і у мене.
Ви можете намалювати ротик і очі фломастером або пензликом і розфарбувати своїх рибок за власною уявою та бажанням. Сподіваюсь, вам було цікаво і у вас вийшли дуже гарні рибки. А ми разом з Бедриком будемо чекати на ваші кольорові рибки. До побачення, малята!